Я запізнився, але я покажу, як проходить репетиція перед зібранням в K D M. Привет!
Эй.
Ничего, что я вас снимаю на видеокамеру?
Вас, вас снимает скрытая камера?
Да.
Це е, е, очередний випуск Бомж Travel.
Не-не-не. Це щось друге.
Привет подписчикам!
Привет всем. Так, і саме інтересне, настроечка апаратури. Всі настраюються. <laughs> Мені треба ще розібрати, що тут строїтись. Бачите, як воно модно все. От, Едік мені зробив каву, за що йому дуже дякую. Так, поехали дальше. Так, рабочие моменты. Так, разбор полету. Ви нічого не чуєте, бо ми всі в наушниках. Так, я сьогодні проспав. Це мені буде соромно. Це шутка. Просто обсуждаем детали. Наверно. Я молчу. Вам говорю щось. Начинаем. Англійський поток. <laughs> У нас всі модні, пафосні, все як має бути.